Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я готуватиму швидкий сніданок або, можливо, перекус у вигляді ось таких лінивих сирних хачапурі. У мене тут кисломолочний сир, він у мене домашній і достатньо жирний, тому я його ось так ложечкою примну. Він у мене такий, в принципі, навіть пастообразний. Якщо сир такий буде крупинками, то його можна пробити блендером або просто виделочкою теж пом'яти. Сюди ж я буду додавати одне яйце, смаком ще додам солі, приблизно десь 1/4 чайної ложечки. І все добре перемішаю до однорідності. Додаю твердий сир, натертий він в мене на крупній терці. Знову перемішую. В кінці додаю обов'язково просіяну муку. Додаю частинами, аби не надто забивати тісто. І поступово буду перемішувати спочатку ложкою, а потім буду вимішувати руками. Тісто готово, ось таку воно має консистенцію, м'якеньке і дуже злегка липне до рук, тому руки краще припорошувати, і поверхню робочу я вже теж припорошила, щоб легше було з тістом працювати. І вкотре наголошую, що кількість муки може бути різною, оскільки на це впливає багато факторів, краще все-таки орієнтуватися на консистенцію самого тіста. Ну і далі тісто я сформую у ковбаску, далі поділю її на приблизно рівних 4 частинки. А далі з кожної частинки буду формувати круг, причому розкочу я не надто тонко. Ось такої приблизно товщини в мене тісто. Ну, ось так можна ще руками підрівняти, щоб більш так менш округла форма була. Ну і буду перекладати на деко з пергаментом. Всі свої кружки вже сирні я сформувала і підготувала також собі яйце, збила легенько виделочкою і далі поверху буду змащувати. І зверху я ще посиплю кунжутом, це, звичайно, кроп не обов'язковий, по бажанню. Відправляю у розігріту до 180 градусів духовку випікатися орієнтовно на 20-25 хвилин до красивого золотистого кольору. Вже мої ліниві сирні хачапурі, у мене вони випікалися рівно 25 хвилин. І після того, як я їх дістала з духовки, ще хвилиночок 5 на дечці вони в мене лежали, і після цього я їх переклала на тарілочку. Ось такі виходять, покажу, звичайно, які виходять всередині. Дуже смачно пахнуть сиром. І собі на сніданок, як я казала, або в якості перекусу швиденько ось можна таку смакоту приготувати. А у мене сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Я бажаю всім миру і благополуччя кожному. І зустрінемось з вами в наступних відео.